Мого друга з позивним «Момент». Дуже гарний хлопець, молодий. Розкрився як бойовий офіцер дуже сильно. Війна показала справжнього героя, котрий не в свої 24 роки не загубився, не побіжав, а знав і прийняв бой, і один із перших, хто зустрічав ворога.
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, ну і вже нема. Там батько змучений сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я воїв за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Шановна громада, слава Україні! Буквально вчора звернувся до вас за фінансовою допомогою для підтримки обороноздатності нашого підрозділу. Дійсним підтверджую, що це було так, я просив у вас цієї підтримки. Всі підтвердження вам надам з часом, як це все буде організовано. Не перейматись, все буде Україна. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.
Що, короче, забронірував я собі на 4 часа. Тепер якось до Києва треба добратися. Якийсь блаблакар забронірував, блін. А він дзвонить, каже, там якась аварія на трасі, блін, 10 машин щось там підряд, короче, розбились. І там ще все щось огородилось, там фіг проїдеш, короче, блін. І не одне, то друге, п'яте, десяте, блін. Якщо я в 4 часа собі забронірував автобус, то це скільки я буду в Олександровці?